Друзі, вітаю! У нас у продажі нове надходження, тож зустрічайте. Chevrolet Cruze 2014 року випуску з бензиновим двигуном 1.8 та вписовим газовим обладнанням у техпаспорт. Автоматичною коробкою передач на передньому приводі. В комплектації має парктроніки, 16-дюймові диски, зсередини темний тканевий салон та світла стеля. Повний скло-пакет, електрорегулювання дзеркал, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчик світла та дощу, дисплей з підтримкою AUX USB Bluetooth, клімат-контроль та підігріви передніх сидінь та інше. Пробігу даний авто має 199 тисяч кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе 63, автосалон Хапай Авто. До зустрічі!